Вітання всім! Правила дорожнього руху України на А М каналі. Поїхали! Розділ перший. Загальні положення. один один. Ці правила відповідно до Закону України про дорожній рух встановлюють єдиний порядок дорожнього руху на всій території України. Інші нормативні акти, що стосуються особливостей дорожнього руху, для прикладу, перевезення спеціальних вантажів, експлуатація транспортних засобів окремих видів, рух на закритій території тощо, повинні ґрунтуватися на вимогах цих правил. Як бачимо, правила дорожнього руху – це не первинний документ. Первинним документом є Закон України про дорожній рух, а вже на підставі його Кабінетом міністрів України розробляються та затверджуються правила дорожнього руху, які вносять конкретику щодо поведінки учасника дорожнього руху в тій чи іншій ситуації. Якщо якісь особливості не враховані, не прописані правилами дорожнього руху, це те, що, як приклад, приведено у нас в дужках, воно все одно, ці особливості все одно повинні ґрунтуватися на вимогах правил дорожнього руху. один два. В Україні встановлено правосторонній рух транспортних засобів. Одна з основоположних норм передбачає те, що в більшості випадків дороги не тільки на території України, а й всього світу є дорогами з двостороннім рухом. Зазвичай половина дороги відведена для руху в одному напрямку, інша половина для руху в іншому напрямку. Так от, в країнах з правостороннім рухом для руху в нашому напрямку відведена саме права сторона дороги. На підставі цього пункту один два будуються, будуються всі інші правила дорожнього руху. І розміщення транспортних засобів на дорозі – це розділ одинадцятий, і правила обгону – розділ чотирнадцятий, і правила зупинки чи стоянки – це розділ п'ятнадцятий даних правил. Також конструкція транспортних засобів враховує ось цю норму. Для країн з правостороннім рухом, таким, таких як є Україна, кермо розміщується в транспортних засобах ліворуч. На перший погляд це нелогічно, мовляв, чому правосторонній рух, а кермо розміщується ліворуч. Але насправді все достатньо закономірно і виправдано. Справа в тому, що водій, який рухається з точки зору правил якомога ближче до правого краю проїзної частини, повинен бачити дорожню обстановку, зокрема і з боку від себе ліворуч. А основна частина дороги по відношенню до нього розміщується саме ліворуч. І ліворуч більше транспортних засобів, ліворуч йому потрібна достатня оглядовість, щоб бачити всю дорожню обстановку. Саме тому кермо розміщується з лівого боку транспортного засобу. один три. Учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати вимоги цих правил, а також бути взаємовічливими. один чотири. Кожний учасник дорожнього руху має право розраховувати на те, що й інші учасники виконують ці правила. Тут можна лише з жалем зазначити, що, на жаль, ми не маємо гарантій. Ніхто не дає гарантії, що всі учасники дорожнього руху знають і неухильно виконують вимоги правил, що вони будуть взаємовічливими і взагалі будуть виконувати ці правила. В житті бувають діаметрально протилежні ситуації, коли ті чи інші учасники дорожнього руху, це стосується і пішоходів, і водіїв, і велосипедистів, і інших учасників, вони порушують так чи інакше правила дорожнього руху. Особливий акцент зробимо на так звану агресивну поведінку. Проявами агресивної поведінки за кермом може бути різке, різкий початок руху, різке маневрування, підрізання інших учасників дорожнього руху, таке ж різке гальмування, можуть бути образливі вигуки, жести в сторону інших учасників дорожнього руху. Оце все є проявами агресивного керування. На жаль, у законодавстві України такого поняття, як агресивне керування, допоки що нема. В європейських країнах таке поняття є, і відповідальність за прояви агресивної поведінки достатньо таки сувора. У нас в такому м'якому трактуванні закликають бути взаємовічливими по відношенню один до одного. один п'ять. Дії або бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку чи перешкоду для руху, загрожувати життю або здоров'ю громадян, завдавати матеріальних збитків.
Під діями, що стосується дій учасників дорожнього руху, які можуть створити перешкоду чи небезпеку, то тут начебто все зрозуміло. Скажімо, поїхав водій на червоний сигнал світлофора чи на, на заборонний жест регулювальника. Це пряма дія, яка може призвести до певних негативних ем, наслідків. Бездіяльність, на перший погляд, може бути незрозуміла, мовляв, як так, я нічого не робив, а при цьому створив якусь перешкоду чи небезпеку. Але якщо трошки подумати, то все стане на свої місця. Скажімо, під'їжджає водій до нерегульованого пішохідного переходу, на якому знаходяться пішоходи. З точки зору правил, він повинен знизити швидкість аж до зупинки з тим, щоб не створювати перешкод чи небезпеки для пішоходів. Уявимо, що водій цього не зробив. І ось вам простий приклад того, як бездіяльність може знову ж таки призвести до створення перешкод чи реальної небезпеки, або навіть створення аварійної ситуації на дороги, на дорозі. Під, під бездіяльністю також можемо розглядати те, що водій, для прикладу, не відслідкував технічний стан свого транспортного засобу, зокрема, якісь там на панелі прибори, на панелі приборів якісь загорілися індикатори. Водій замість того, щоб спробувати вияснити, в чому проблема, які там несправності виникли, і усунути їх, махнув, уявимо, рукою і поїхав, мовляв, і, і так якось воно буде. Ось це вам теж приклад бездіяльності, яка може призвести до певних негативних наслідків. Особа, яка створила такі умови, зобов'язана негайно вжити заходів до забезпечення безпеки дорожнього руху на цій ділянці дороги та вжити всіх можливих заходів до усунення перешкод. А якщо це неможливо, попередити про них інших учасників дорожнього руху, повідомити уповноважений підрозділ Національної поліції, власника дороги або уповноважений ним орган. Якщо сталося так, що створені на дорозі перешкоди чи небезпеки, водій повинен попіклуватися про те, щоб ці перешкоди прибрати. Скажімо, заглух двигун у транспортному засобі, водій, до водія висувається вимога спробувати принаймні прибрати транспортний засіб за межі проїзної частини. Тобто відштовхати, відбуксирувати його на узбіччя чи принаймні до краю проїзної частини. Якщо, скажімо, сталося вже Д Т П і повернути назад нічого неможливо, до приїзду Національної поліції представників не можна переміщувати транспортні засоби, тоді водії, причетні до Д Т П, повинні позначити свій транспортний засіб відповідним чином. А це ввімкнення аварійної світлової сигналізації, а також виставлення знака аварійної зупинки чи миготливого червоного ліхтаря. Викликають вони Національну поліцію. Якщо при цьому пошкоджена дорога або елементи дороги, тоді висувається вимога, що повідомити треба ще й власника дороги чи уповноважений ним орган. один шість. Використовувати дороги не за їх призначенням дозволяється з урахуванням вимог статей тридцять шість тридцять вісім Закону України про автомобільні дороги. Перед тим, як говорити про використання дороги не за призначенням, давайте скажемо, для чого призначені взагалі автомобільні дороги. Автомобільні дороги призначені для руху транспортних засобів і пішоходів. Багато хто думає, що призначення дороги – це тільки для руху транспортних засобів, але насправді у склад дороги входить не тільки проїзна частина, але і узбіччя, і тротуари включаються до складу дороги. Тому е- дорога призначена саме для руху транспортних засобів і пішоходів також. Оце її пряме призначення. Е- за, для інших цілей використовувати дорогу зазвичай не можна. Але якщо у когось виникла така потреба, скажімо, хоче хтось провести там мітинг, демонстрацію, рок-концерт, врешті-решт, то в принципі це можна зробити. Але треба звернутися до власника дороги чи орган, який відповідає за стан, за утримання цієї дороги, отримати дозвіл на проведення такого заходу у них. Другий крок – отримати узгодження з відповідним підрозділом Національної поліції, і за цих, за цих умов тоді можна використовувати дорогу не за призначенням. В інших випадках використовуємо дорогу тільки за її прямим призначенням, тобто для руху. один сім. Водії зобов'язані бути особливо уважними до таких категорій учасників дорожнього руху, як велосипедисти, особи, що рухаються в кріслах колісних, та пішоходи. Усі учасники дорожнього руху повинні бути особливо обережними до дітей, людей похилого віку та осіб з явними ознаками інвалідності.
Правила виділяють в таку особливу категорію, до яких ми повинні проявляти особливу пильність, велосипедистів і пішоходів, можна коротше сказати. Особи, які рухаються в кріслах колісних, в залежності від того, де вони рухаються, можуть прирівнюватися як до пішоходів, так і до велосипедистів. Якщо вони рухаються тротуаром, то вони прирівнюються до пішоходів. Якщо вони рухаються по проїзній частині, вони прирівнюються до велосипедистів і зобов'язані виконувати особливості правил, які прописані саме для велосипедистів. Ну і пішоходи в окрему категорію виділено. До пішоходів закликають нас бути завжди особливо пильними, обережними, уважними. Серед пішоходів особливо виділяємо дітей, людей похилого віку та осіб з явними ознаками інвалідності. один вісім. Обмеження в дорожньому русі, крім передбачених цими правилами, можуть, можуть бути запроваджені в установленому законодавством порядку. Тобто, якщо виникає необхідність ввести якісь обмеження чи заборони в дорожньому руху, русі, ніхто цього самовільно зробити не може на свій розсуд, а тільки в установленому законодавством порядку. один дев'ять. Особи, які порушують ці правила, несуть відповідальність згідно із законодавством. Найпоширеніші види відповідальності серед, для учасників дорожнього руху – це адміністративна відповідальність, цивільна відповідальність і, не дай Бог, звичайно, кримінальна відповідальність. В більшості випадків водії мають справу з адміністративними правопорушеннями, за які передбачені ті чи інші види покарання. Ну і зазвичай у більшості випадків застосовується покарання у вигляді штрафу в тому чи іншому розмірі за ті чи інші порушення правил дорожнього руху. Але за більш серйозні проступки, скажімо, для прикладу, за проїзд залізничного переїзду у випадку, коли проїзд через нього, рух через нього заборонений, чи за керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, скоріше за все, водії лише штрафом не відбудеться. Є реальна загроза за такі, за такого типу правопорушення бути позбавленим права керування транспортним засобом на певний термін. Окремо рекомендую вам ознайомитися із Кодексом України про адміністративні правопорушення, точніше, навіть не з усім, не з усім кодексом, бо він достатньо великий, а знайти виписки, виписку, яка стосується саме відповідальності учасників дорожнього руху за ті чи інші правопорушення, з ними ознайомитися, щоб мати уявлення, які види відповідальності передбачені за ті чи інші правопорушення. Якщо в результаті дорожньо-транспортної пригоди пошкоджено якесь майно, на підставі Цивільного кодексу, скоріше за все, водій, який чи інший учасник дорожнього руху, який є винуватцем цієї події, зобов'язаний буде компенсувати збитки. Ну і Кримінальний кодекс. Якщо, знову ж таки, не дай Бог, є постраждалі середньої, важкої, важкого ступеня тяжкості або загиблі, тоді на винуватця цієї події відкривається кримінальне провадження і йому загрожує реальний е, тюремний строк, е, реальне тюремне ув'язнення. Це ще один аргумент для того, щоб ми з вами знали і виконували правила дорожнього руху.